Добрий день, діти! Тема сьогоднішнього уроку – це квадрат суми та різниці двох виразів. Перетворимо такий от многочлен а плюс b в квадраті у вираз. Так? Що таке квадрат? Це ми повинні помножити саме на себе ці дужки. А плюс b помножити на а плюс b. Саме на себе помножаємо. Розкриваємо дужки. Помножаємо а на а, а квадрат, а на b плюс АБ, b на а плюс АБ, b на b плюс b квадрат. Що ми робимо далі? Зводимо подібні доданки. Це дорівнює а квадрат, АБ плюс АБ це буде 2АБ плюс b квадрат. І інший вираз такий розберемо: а мінус b в квадраті. Ми записуємо у вигляді добутку а мінус b на а мінус b. Розкриваємо дужки. А квадрат мінус АБ мінус АБ плюс b квадрат. Зводимо подібні доданки. Маємо а квадрат мінус АБ мінус АБ, це буде мінус 2АБ плюс b квадрат. Звідсіля ми бачимо таку формулу складаємо. Тобто, що а плюс b в квадраті дорівнює а квадрат плюс 2аб плюс b квадрат. І друга формула а мінус b в квадраті дорівнює а квадрат мінус 2аб плюс b квадрат. Перша формула називається квадрат суми, а друга формула – квадрат різниці. Зараз будемо користуватися цими формулами для перетворення многочленів. Подайте у вигляді многочлена такий вираз. Перший. Це у нас таке 3b мінус 4c в квадраті. Дивимось, це у нас формула квадрат різниці. На місці А у нас стоїть вираз 3b, на місці Б вираз 4c. Отже, ми записуємо таким чином. А квадрат, тобто вираз, який стоїть на місці А в квадраті, це 3b в квадраті мінус, далі за формулою 2, помножити на А, на вираз А, 3b, помножити на b, це на 4c, плюс b квадрат, тобто той вираз, який стоїть на місці b в квадраті, 4c в квадраті. Підносимо до квадрату вирази і виконуємо множення посерединки. <clears throat> Маємо 3b в квадраті, це 9b квадрат, мінус, далі перемножаємо коефіцієнти 2 на 3 на 4, 2 на 3 – 6, 6 на 4 – 24 bc. Плюс 4c в квадраті, це в нас буде 16c квадрат. Наступний приклад ось такий. А в третьому плюс 5а в квадраті, це у нас буде квадрат суми. І ми будемо його розбирати за першою формулою. На місці А у нас стоїть вираз А в третьому, на місці Б стоїть вираз 5а. За формулою ми заміняємо А квадрат, значить це буде А в третьому в квадраті плюс 2 на А на Б, тобто 2 на вираз А на вираз Б, 2 на вираз А, А в третьому, на вираз Б 5а, плюс b квадрат, тобто вираз b в квадраті 5а в квадраті. Підносимо до квадрату, перемножаємо, зводимо одночлен до стандартного вигляду. А в третьому в квадраті це буде а в шостому, плюс 2 на 5 це буде 10, а в третьому на а в першому це буде а в четвертому, показники додаються, плюс 5 в квадраті це 25а квадрат. Ось такий приклад. Розглянемо ще приклад такий, третій. Має вид такий: мінус а мінус b в квадраті. Зверніть увагу, у нас тут два мінуса, такої формули немає. Давайте спробуємо винести мінус за дужки. Мінус а плюс b. Змінюються знаки на протилежні. Звідсіля ми розуміємо, що квадрат ось оцей мінус знищує. І у нас залишається просто а плюс b в квадраті. Це у нас буде якраз таки наша формула квадрат суми, ми її просто розписуємо. Це в нас буде що? А квадрат плюс 2аб плюс b квадрат. Розглянемо наступний, четвертий приклад, ось такий.
Мінус х квадрат мінус 6 в квадраті. Знову ж таки, у нас два мінуси. Виносимо мінус за дужки. В дужках залишається х квадрат плюс 6. Коли ми виносимо мінус за дужки, то знаки повністю змінюються. Тепер оцей квадрат, оцей мінус знищує. Записуємо так. Це буде х квадрат плюс 6 в квадраті. Це буде квадрат суми, і ми за формулою розкриваємо цей квадрат суми. Маємо х квадрат в квадраті плюс, за формулою йде 2аб. На місці а у нас стоїть х квадрат, на місці b стоїть 6. Значить, буде 2 на вираз а на х квадрат, на вираз b на 6 і плюс 6 у квадраті. Підносимо до квадрату. Х у квадраті в квадраті – це буде х у четвертому. Плюс 2 на 6 – 12, х квадрат і плюс 6 у квадраті – це 36. Наступне завдання – спростіть вираз 4х плюс 5 у квадраті мінус 40х. Це у нас якраз таки в дужечках це квадрат суми. Ми розкриваємо за формулою, зараз ми її нагадаємо. Якщо у нас іде а плюс b в квадраті, це дорівнює а квадрат плюс 2аб і плюс b квадрат. На місці а стоїть вираз 4х, на місці b стоїть 5. Ми заміняємо а квадрат, тобто 4х у квадраті, плюс 2 помножити на а на 4х, помножити на b на 5, помножити, додати 5 у квадраті, і далі у нас іде продовження, це мінус 40х. Розкриваємо дужки, підносимо до квадрату. 4х у квадраті – це буде 16х квадрат. Далі виконуємо добуток. 2 на 4 – 8, і на 5 це буде 40, плюс 40х і плюс 5 у квадраті це буде 25 мінус 40х. Зводимо подібні доданки. Ми бачимо, що 40х і мінус 40х взаємознищуються, і у нас залишається просто 16х квадрат плюс 25. Розглянемо другий приклад. Ось такого плану. Х мінус 5 у квадраті мінус х мінус 7, х плюс 7 дорівнює. Тут у нас іде формула квадрат різниці, і далі у нас формула також, це у нас буде різниця квадратів, ми її зберемо. Ми цю формулу вивчали на попередньому уроці. Розкриваємо квадрат різниці. Це в нас буде А квадрат, тобто х у квадраті, х у нас на місці А, а п'ятірочка на місці Б знаходиться, х квадрат мінус 2 помножити на вираз А, тобто на х, помножити на вираз Б на 5, мінус, плюс b квадрат, тобто 5 у квадраті. Далі у нас іде мінус, і в дужечках записуємо формула, це у нас буде різниця квадратів. У нас, бачите, дужечки однакові, але з протилежними знаками посередині. Тому ми збираємо цю формулу, це буде х квадрат мінус 49. Дорівнює. Підносимо до квадратів, маємо х квадрат мінус 2 на х на 5, це буде 10х, плюс 25, мінус, розкриваємо дужки, враховуючи мінус перед дужками, х квадрат плюс 49. Зводимо подібні доданки, х квадрат і мінус х квадрат взаємознищуються. Мінус 10х немає у нас ніде х, значить так і залишається 10х. 25 плюс 49, це у нас буде 74. Плюс 74. Щоб оцей мінус у нас спереді не стирчав, ми можемо поміняти місцями, записати 74 мінус 10х. І так, і так буде правильно. Наступне завдання – розв'яжіть рівняння. Подивіться на нього. Це х мінус 8 у квадраті мінус х помножити на х плюс 6 дорівнює мінус 2. Щоб розв'язати це рівняння, треба, звичайно ж таки, розкрити дужки. В першу чергу піднести до квадрату. Друге, ми що розкриваємо дужки, перемножаємо далі, як звичайно, відомі в одну, невідомі в іншу. У нас перша дужка – це квадрат різниці. Ми розкриваємо, да, вираз а в квадраті, це буде х квадрат мінус 2 помножити на х і помножити на 8, плюс 8 у квадраті, мінус, далі розкриваємо дужки х на х, х квадрат, мінус х на плюс 6, це буде мінус 6х, дорівнює мінус 2. Підносимо до квадратів, маємо х квадрат мінус 2 на х на 8, 2 на 8 – 16х, плюс 8 у квадраті 64 мінус х квадрат мінус 6х дорівнює мінус 2. Далі переносимо відомі в одну, невідомі в іншу. Ікси у нас залишаються зліва. Це буде х квадрат мінус 16х мінус х квадрат мінус 6х, і це дорівнює мінус 2, і переносимо плюс 64 з протилежним знаком мінус 64. Зводимо подібні доданки, х квадрат і мінус х квадрат взаємознищуються, мінус 16 мінус 6х Мінус 16х мінус 6х це в нас буде мінус 22х дорівнює мінус 66. Х дорівнює мінус 66 поділити на мінус 22. Х у нас дорівнює мінус на мінус плюс, і 66 поділити на 22 це буде 3. Отже, відповідь у нас буде 3. Коренем даного рівняння є число 3. Розглянемо наступне рівняння. Так, у нас тут формула, це квадрат суми, розкриваємо за формулою. А далі у нас просто, да, дужечки ми многочлени перемножаємо і отримаємо якийсь там вираз. Розкриваємо спочатку формулу. Маємо 2х у квадраті плюс 2 помножити на вираз а, тобто на 2х, помножити на 1, плюс 1 у квадраті. Далі розкриваємо дужки, але зверніть увагу, у нас тут мінус, мінус залишаємо поки мість і дужечки розкриваємо, щоб не заплутатися зі знаками. Маємо 2х на 2х це буде 4х, плюс 2х на 3 це буде 6х, мінус 1 на 2х це в нас буде 2х, мінус 1 на плюс 3 це буде мінус 3, і це все дорівнює 0. Підносимо до квадратів 2х у квадраті це буде 4х квадрат, плюс 2 на 2 і на 1 це 4х плюс 1 у квадраті. Далі розкриваємо дужки, враховуючи мінус перед дужками, це буде мінус 4х мінус 6х, 4х у квадраті, вибачаюсь, плюс 2х плюс 3 дорівнює 0. Тепер ми переносимо відомі в одну, невідомі в іншу. Причому, зверніть увагу, ми вже 4х квадрат і мінус 4х квадрат можемо взаємознищити. І у нас залишається 4х мінус 6х плюс 2х дорівнює. 1 переносимо мінус 1, 3 переносимо мінус 3, 4х плюс 2х це буде 6х і мінус 6х взаємознищується, у нас залишається 0, мінус 1 мінус 3 це буде мінус 4. Ми розуміємо, що 0 не дорівнює мінус 4, тому дане рівняння розв'язків немає. Розглянемо тепер ось такого плану рівняння. Щоб його розв'язати, треба порозкривати дужки, враховуючи формули. У нас ось тут формула, ви бачите, квадрат суми, далі квадрат різниці, і далі у нас іде різниця квадратів. Але перед першою формулою написана п'ятірочка, ми її так залишаємо, і розкриваємо формулу в дужках. Маємо вираз а в квадраті, це буде х квадрат плюс 2 помножити на х і помножити на 2, плюс 2 в квадраті. Далі Плюс, і у нас іде формула, нема добутку, значить ми можемо без дужок записати. Це буде 2х у квадраті мінус 2 на 2х на 1 плюс 1 у квадраті. Далі у нас іде мінус 9 і формула. Збираємо її. Це буде х квадрат мінус 3 квадрат. Це дорівнює 22. Далі ми підносимо все до степенів. Маємо 5 в дужечках х квадрат плюс 4х, 2 на х на 2, плюс 2 в квадраті, це буде 4, плюс 2х у квадраті 4х квадрат, мінус 2 на 2х на 1 це мінус 4х, плюс 1 у квадраті це 1, мінус 9 в дужечках х квадрат, мінус 3 в квадраті це буде 9 і дорівнює 22. Розкриваємо дужки. Помножаємо 5 на дужку, тут дев'яточку помножаємо. Маємо 5х квадрат плюс 20х плюс 20 плюс 4х квадрат мінус 4х плюс 1 мінус 9х квадрат плюс 9 на 9 – 81 дорівнює 22. Переносимо відомі в одну, невідомі в іншу. Маємо 5х квадрат плюс 20х плюс 4х квадрат мінус 4х мінус 9х квадрат, це невідомі, дорівнює 22, переносимо мінус 20, мінус 1 і мінус 81. Тепер зводимо подібні доданки. Маємо 5х квадрат плюс 4х квадрат мінус 9х квадрат, це буде 0. Значить, вони взаємознищуються. Залишається 20х мінус 4х, це буде 16х дорівнює. Так, 22 мінус 20 мінус 1 мінус 81, це буде мінус 80. Шукаємо х. Х дорівнює мінус 80 поділити на 16. Х дорівнює мінус 5. Отже, відповідь у нас коренем даного рівняння є число мінус 5. Розглянемо таке завдання. Виконайте піднесення до квадрату. Що цей вираз перший, да, це наше буде А, а оцей вираз буде Б. І за формулою ми розписуємо, що вираз А в квадраті, тобто це буде 1,1 третя А квадрат Б, треба піднести до квадрату, плюс далі 2 помножити на вираз А на 1,1 третю А квадрат Б, помножити на вираз Б на 2,1 четверту А Б квадрат і плюс Б квадрат, тобто 2,1 четверта А Б квадрат та ще й в квадраті.
Щоб це зробити, ми повинні поперетворювати мішані числа в неправильні дроби. Ми маємо 1,1 третя, 3 на 1 це буде 3, плюс 1 це буде 4 третіх, а квадрат b в квадраті плюс 2 помножити на 4 третіх а квадрат b помножити 4 на 2 – 8 плюс 1, це у нас буде 9 четвертих, а b квадрат плюс, підносимо також 9 четвертих, а b квадрат, і це все в квадрат. 9. Дорівнює. Підносимо до квадрату. 4 в квадраті це буде 16, 3 в квадраті дев'ятих, а квадрат в квадраті це буде а в четвертому, b в квадраті. Плюс виконуємо множення. 4 і 4 скорочуються, 3 та 9 скорочуються, тут буде 1, а тут буде 3. Ми маємо тоді 2 помножити на 3, це буде у нас 6. Далі перемножаємо букви а квадрат на а в першому, це буде а в третьому, b на b в квадраті, це буде b в третьому. Плюс 9 у квадраті 81 шістнадцятих, а в квадраті і b в четвертому. Все, це є така відповідь. Розв'яжемо задачу. Знайдіть сторону квадрата, якщо при збільшенні її на 5 см отримаємо квадрат, площа якого на 95 см більша за площу даного. І так, якщо ми візьмемо, що нехай сторона першого квадрату початкового буде дорівнювати х, тоді сторона другого квадрату буде дорівнювати на 5 сантиметрів ми збільшили, це буде х плюс 5. Щоб знайти площу першого квадрату, ми повинні що зробити? Х у квадрат піднести. Щоб знайти площу другого квадрату, треба також сторону піднести до квадрату, тобто вираз х плюс 5 піднести до квадрату. Нам сказано, що ми отримаємо площу на 95 см більше за площу даного. Це про що говорить? Це говорить про те, що їхня різниця дорівнює 95. Тобто ми від площі більшого квадрату віднімаємо площу меншого квадрату і отримаємо 95. Таким чином отримали рівняння х плюс 5 у квадраті мінус х квадрат дорівнює 95. Розкриваємо дужки, враховуючи формулу. Квадрат суми. Це в нас буде х квадрат плюс 2 помножити на х помножити на 5 плюс 5 у квадраті. Можна відразу все перемножати, ну я ще порозписую. 5 у квадраті мінус х квадрат дорівнює 95.
Підносимо до квадратів і перемножаємо. 2 на 5 – це буде 10х плюс 25 мінус х квадрат дорівнює 95. Х квадрат та мінус х квадрат взаємознищуються, і у нас залишається 10х дорівнює. Відомі в одну, невідомі в іншу. 95 мінус 25. 10х у нас дорівнює 95 мінус 25 – це у нас буде 70. Отже, х дорівнює 70 поділити на 10, х дорівнює 7 сантиметрів. Це буде сторона першого квадрату. Що треба знайти? Знайдіть сторону квадрата, якщо при збільшенні її на 5 отримаємо квадрат. Все, ми знайшли. Отже, відповідь до даної задачі: сторона квадрату дорівнює 7 сантиметрів. На цьому все. Бажаю вам успіху, гарного дня. Виконуйте, отримуйте гарні оцінки.